Різдвяна зірка для динолісу. У далекому динолісі, де крізь гілля високих папоротей падали м'які сніжинки, жили троє найкращих друзів – Трікі, Лора і Сніжко. Трікі був сміливим і трохи впертим трицератопсом. Лора – жвава і хитра велоцирапторка, яка завжди знаходила пригоди там, де їх не було. А Сніжко – лагідний бронтозаврик із великим добрим серцем і любов'ю до Різдва. Наближалася найчарівніша ніч року. Весь ліс прикрашав свої домівки. Стегозаври чіпляли на свої гребені стрічки, птеранодони розвішували повітряні крижані гірлянди, а травоїдні малюки ліпили фантастичних снігових динозавриків. Та цього року трапилась біда. Різдвяна зірка на найвищій ялині лісу згасла. «Як же так?» – злякано зойкнула Лора. «Без неї свято не настане», – прошепотів Сніжко. «Тоді ми знайдемо спосіб її запалити», – рішуче сказав Трікі. Так почалася їхня велика зимова пригода. Друзі зібрали теплі шапки, сушені ягоди і провізію. Сніжко взяв маленький ліхтарик у формі листочка. Лора – карту, яку, щоправда, сама намалювала. А Трікі – великий рюкзак, наповнений переважно смаколиками. Вони вирушили в путь ще вдосвіта. Ліс був дивовижно тихий, лише вітер хитав високими деревами. Спочатку вони дійшли до хрустального мосту, замерзлого водоспаду, що натягнув свої льодяні нитки між двома скелями. «Обережно дивись під лапки», – попередив Сніжко. А Лора ж, як завжди, ковзнула першою, зробила два піруети і весело вигукнула: «Тут можна кататися!» Друзі сміялися і йшли дальше. Коли ліс став густішим і темнішим, вони помітили в снігу величезні сліди. Належати вони могли лише комусь дуже великому. «Ти впевнений, що це не твій слід?» – пожартувала Лора, підштовхнувши Сніжка. «Та я так не ступаю», – образився той, але швидко пробачив. Сліди привели їх до старого потрісканого дерева, всередині якого жила сова тиранодонка, мудра птаха, що знала всі секрети лісу. «Я знаю, що ви шукаєте», – сказала вона. «Різдвяна зірка згасла, бо загубила свою іскорку радості. Знайти її може лише той, хто має чисте серце, і вам доведеться пройти через снігову долину». «Ми не боїмося», – оголосив Трікі. «Але боїмося спізнитися», – тихенько додав Сніжко.
Сова побажала їм успіху і подарувала кожному крихітне перо, яке світиться в темряві. Коли друзі дісталися долини, почалася справжня заметіль. Сніг кружляв, наче білі метелики, і закривав шлях. Динозаврики збилися з дороги. «Тримаймося разом!» – закричав Трікі крізь вітер. «Я тут!» – пищала Лора. «А я замерзаю», – шепотів Сніжко. Та раптом у сніжній млі вони помітили м'яке тепле світло. Це був Бекс, маленький анкілозаврик, який жив у долині і знав усі шляхи. «За мною», – сказав він, – «у мене є печера, де можна зігрітись». У печері було тепло, стіни сяяли від мініатюрних світлячків, що зимували тут. Бекс пригостив гостей теплим чаєм із хвойних ягід. «Ви шукаєте старого вогняного метелика?» – запитав він. «Він живе у найглибшій печері. Я проведу вас». І так в друзів з'явився новий товариш. На ранок вони вирушили до крижаної печери. Усередині було тихо, навіть занадто, лише легкий теплий відблиск світився в темряві. І це був він, старий вогняний метелик, істота із золотими крильцями, що світилися, наче малесенькі сонечка. «Чому наша зірка згасла?» – запитав Сніжко у метелика. «Бо мешканці лісу стали поспішати і сваритися. Вони забули, що Різдво – це час тепла, а не метушні», – сказав метелик. Лора тихенько опустила очі. Вона згадала, як дратувалася через те, що гірлянда заплуталась. А Трікі злився через те, що снігову фігурку хтось випадково зачепив. «Можемо ми повернути світло?» – спитала вона. Метелик усміхнувся. «Так, світло повертається туди, де є дружба, доброта і щирість. Візьміть кожен по іскорці, разом ви зможете запалити зірку». Трікі, Лора і Сніжко отримали по золотій іскорці, які світилися в їхніх лапах. Повернувшись додому, друзі зібрали всіх мешканців Динолісу. На найвищий пагорб вони поставили згаслу зірку. «Разом», – сказав Сніжко. І вони торкнулися зірки своїми іскорками. Спершу вона легенько світилася, а потім сильніше, а тоді раптом вибухнула хвилею золотого сяйва, яка осяяла всю ніч. Сніг заграв тисячами іскорок, ліс засяяв так, ніби у кожному дереві прокинулося маленьке сонечко. «Вийшло!» – радісно вигукнула Лора. «Ми змогли разом!» – додав Бекс. «Бо світло живе в серці дружби», – тихо мовив метелик, що прилетів подивитися на диво.
Того вечора в Динолісі уперше святкували Різдво так яскраво. Динозаврики прикрасили галявинку, розпалили маленьке святкове вогнище, співали пісні та ділилися історіями. Сніжко навчив всіх ніжної різдвяної мелодії. Лора організувала перегони на санчатах, а Трікі просто їв імбирні листочки та сміявся. Коли настала ніч, вони втретє обійнялися і підняли очі в небо. Над лісом сяяла їхня зірочка, тепла, золота і жива. "Це було найкраще Різдво, – прошепотів Сніжко. "Бо ми були разом, – відповіла Лора. "І тому, що ми не здались, – додав Трікі, і зірка над ними спалахнула ще яскравіше, ніби теж усміхнулася.